На місці трагедії у Золочеві на Харківщині досі триває розбір завалів. О пів на третю ночі ворог запустив по місту дві ракети С триста. В момент удару у готелі були люди. Трьох жінок вдалося врятувати, але загинув двомісячний хлопчик. Мати з дитиною оселилися там, бо приїхали у гості до родичів. Більше про теракт росіян розповість наша кореспондентка Вікторія Стрельцова.
Зараз на місці удару повно людей. Тут працюють і комунальні служби, і волонтери. Дуже багато громадських організацій приїхали, аби допомогти людям, які постраждали внаслідок цієї атаки. Тут дуже гучно працює важка техніка, прибирають сміття. Бачите, постраждалі будинки вже перекривають плівкою. Пошукова операція на місці влучання вже завершилась. Зараз триває лише розбір завалів. Відомо, що під руїнами вже нікого немає. Ми поспілкувалися з власником готелю. Він нам розповів, що в готелі було усього три номери на третьому поверсі. Вони були усі заселені. Удвох були по одній жінці і ще в одному номері була мати з дитиною. Маленькому хлопчику було лише два місяці. Він, на жаль, загинув миттєво під час удару. Його мати, двадцятиоднорічна дівчина, нині перебуває у лікарні. Її стан медики оцінюють, оцінюють як середньої важкості.
Вони з Харкова, але ж ви ж розумієте, як кожний харків'янин має своїх родичів, близьких. І це не дивно, тому вони приїхали в Золочів. Уявіть собі, С триста прям попала в готель. Ну, і друга тут же, буквально десять метрів від удару. Всі три сім'ї були розміщені на третьому поверсі. Перший, другий поверхи вони зразу склалися і, безумовно, третій поверх, тобто їх не закинули, і нам вдалося, підрозділу М Ч С, поліціянтам вдалося на, оперативно витягти їх з-під тих завалів.
Понад півсотні об'єктів постраждали внаслідок ракетного удару цієї ночі. Пошкодило житлові будинки, магазини, аптеки, пообривало лінії електропередач. Але зараз все це вже відновлюється. Як бачите, працюють енергетики, довкола прибирається усе це сміття, працюють комунальні служби. І місцева влада пообіцяла, що людям, чиї будинки постраждали внаслідок цієї атаки, нададуть усі необхідні будівельні матеріали. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один.